Мобільні класи мінної безпеки – спеціально обладнані автомобілі, котрі Державна служба з надзвичайних ситуацій отримала від благодійного фонду ЮНІСЕФ. Наразі миколаївські рятувальники вже мають один такий клас.
Мобільний клас наразі унікальний є тим, що він може пересуватися любою місцевістю в любу точку нашої Миколаївської області, і він забезпечений всім необхідним для проведення профілактичних заходів з дітьми.
В Миколаєві, як зазначає Олександр Русавський, відбувся перший пілотний урок в новому класі, який відвідало вісімнадцять школярів. Далі в пріоритеті рятувальників проведення занять на території Баштанського району, зокрема міста Снігурівка, котре знаходилося під російською окупацією. Для цього міста заняття є особливо актуальними, оскільки буквально минулого тижня там сталася трагедія. На міні підірвалися двоє підлітків.
Діти у нас можуть навчитися мінній безпеці, безпеці на воді, правилам пожежної безпеки, отримати знання про надання першої медичної допомоги. Ми наразі можемо навіть дітей з садочку запрошувати і до старшокласників загальноосвітнього закладу.
Заняття проводилося спільно зі службою ювенальної превенції Національної поліції. Правоохоронці наочно продемонстрували школярам, як уберегтися від небезпеки під час дорожнього руху.
Одна справа, коли дитині просто розповідаєш, надаєш інформацію про е, правила дорожнього руху, як іти до школи, як переходити дорогу. Інша справа, коли діти бачать це наглядно, коли є е, і відповідні знаки в зменшеній формі, і також і пішохідні доріжки.
Заняття проводилося в ігровій формі. Зокрема, юні миколаївці мали можливість не просто вивчити правила мінної та пожежної безпеки, а також відчути себе справжніми рятувальниками, що борються з пожежею. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».